З чого варто починати, щоб покроково скласти ефективну програму тренувань? Бо зараз літо і тренування на вуличних спортивних майданчиках у самому розпалі. Пропоную відштовхуватись від вашої цілі. У даному відео це збільшення м'язової маси та силових показників. Так, тут неабияку важливу роль грає харчування, але сьогодні саме про тренування. Отже, спершу ми визначимо, які базові вправи будуть в пріоритеті, щоб залучити одночасно декілька груп м'язів. Рівень підготовки для прикладу буде наведений для атлетів умовно середнього рівня, а далі вже можна адаптувати під себе, робити більш прості варіації або складніші. Тоді зробимо так. Будемо виконувати вихід на дві руки, відтискання у стійці на руках з опорою ногами на стіну, присідати на одній нозі, підтягуватись та відтискатися. Це з основних вправ. Для кого це складно, не лякайтесь та не поспішайте вимикати, бо великий плюс калістеніки – це те, що до будь-якої вправи можна підібрати більш легку і так поступово прогресувати, про це трошки згодом. Додатково ще будуть вправи на ноги, прес та більш ізольовані для рук, плечей, низу спини. Зазвичай усі відштовхуються від семиденного тижня, а я ж пропоную вам подовжити наше тренування при необхідності до восьми-десяти днів. Це буде один цикл, який надалі повторюватиметься знов і знов. У тренуваннях для прогресу важливо врахувати обсяг навантажень та інтенсивність. І не забувати про достатню кількість днів відпочинку, бо м'язи ростуть, коли ми відновлюємось, а не під час навантажень. І саме правильний підбір відпочинку часто грає ключову роль. Якщо ми недостатньо відновилися і знов навантажили тіло, одні й ті самі м'язи, то прогрес може спинитися. І зворотня ситуація, коли ми робимо дуже великий відпочинок між схожими тренуваннями, і тоді навантаження також не буде достатнім для росту м'язів. Щодо термінології, обсяг навантажень – це буде сумарна кількість підходів та повторень за один такий семи- чи десятиденний тренувальний цикл. Інтенсивність навантажень – це може бути або складність варіації певної вправи, або кількість повторень, якщо нам важлива багатоповторка. Тепер як ми розподілимо вправи по дням? Давайте подивимось на умовну восьмиденну табличку. Перший день. Виконуємо виходи на дві руки, відтискання від підлоги, ікри, прес. Другий день – відпочинок. Третій день – підтягування, присідання на одній нозі, відтискання на брусах з тренувальною гумою, прокачка низу спини. Четвертий день – відпочинок. П'ятий день – відтискання у стійці біля стіни, виходи на дві руки з тренувальною гумою і прес. Шостий день – відпочинок. Сьомий день – болгарські випади, сідничний місток, ікри. Восьмий день – відтискання на брусах, підтягування з тренувальною гумою та прокачка низу спини. І далі або день відпочинку, або починаємо знов з першого дня, обирайте по самопочуттю. І ще два рази посеред цих днів можна додати пробіжки, або у день відпочинку, або у тренувальні дні на ваш розсуд.
Тепер давайте проаналізуємо такий план тренувань і чому саме так. До речі, нагадаю, мій стаж силових тренувань з дві тисячі одинадцятого року. Пишіть мені в особисті повідомлення за допомогою з індивідуальними програмами тренувань та харчування. Читайте десятки задоволених відгуків на моєму сайті. Посилання я залишу в закріпленому коментарі, а також за символічну підтримку донатом на зручну суму я надішлю вам свою книгу. Там помилки в тренуваннях, раціон харчування та великий матеріал щодо збільшення підтягувань. Посилання я залишу в закріпленому коментарі під відео. Отже, що ми маємо загалом? У цьому плані основні вправи та м'язи повторюються приблизно по два рази із різним навантаженням, а ви вже можете комбінувати під себе. Не менш важливим є те, що у загальному плані тренувань є тренування також і на нижню частину тіла. Багато людей цим нехтують. Якщо у тренажерному залі більш простіше розподілити м'язи, то у калістеніці дуже багато вправ зачіпають одні й ті ж самі м'язи. Тому тут треба підбирати навантаження та черговість вправ під себе, щоб не переборщити з навантаженням. Більш того, скажу, що важливо, позаймавшись приблизно три-п'ять тижнів по одній програмі, треба змінити або черговість вправ, або черговість тренувальних днів. Так ви не будете адаптуватися під навантаження і почнете поступово прогресувати. Після кожного тренування ви не повинні відчувати сильної втоми, сонливості чи постійної крепатури, або болі у м'язах на наступний день. Якщо так, то треба передивитись або кількість відпочинку, або навантаження. Кріпатура може бути на перших тижнях або при зміні програми, і вона не є обов'язковим показником ефективного тренування, просто м'язи звикають. Також щодо втоми. Так, періодично повинні бути такі тренувальні дні, коли вам дуже важко, але не на постійній основі, бо це накопичується, і тоді треба буде більше відпочивати. Щодо підходів і повторів, почніть з двох-трьох підходів у вправі і поступово збільшуйте навантаження, поки ви не дійдете до п'яти-шести, хоча для когось це буде забагато. Потім треба повернутися знов до двох-трьох підходів, але збільшити навантаження, виконувати більше повторень або більш важкі варіації вправ, чи додати додаткову вагу на пояс, якщо така є. Це і будуть прогресії. Підходи я б змінював тільки у базових вправах, які стоять на початку кожного тренувального дня. А такі вправи типу прес чи гіперекстензія там можна робити фіксовано два-чотири підходи. Бо тренування так може сильно затягнутися, і якщо прийти по п'ять-шість підходів у кожній вправі, то це буде багато часу. Якщо вам потрібно відпочивати більше днів, то виберіть більш легку варіацію певної вправи або зробіть менший об'єм, щоб не перевантажуватися, чи візьміть додатковий день відпочинку. Слухайте своє тіло. Щодо повторень у вправі. Скільки потрібно робити підходів на максимум? Ну, я за те, щоб робити один-два підходи у тренуванні на максимум, не більше. У інших підходах залишайте запас сил, але наближайтесь до того, щоб ви відчували складність виконання. Це я про базові вправи.
А якісь ізольовані, там можна робити все на максимум, як от, наприклад, прес. Підбирайте навантаження так, щоб ви у деякі дні робили полегшені вправи і не працювали кожного тренування на межі своїх можливостей. Далі розберемо, як підібрати кількість повторень до вправи. Друзі, якщо ви хочете обговорити та вирішити своє питання з тренувань, запропоную вам доєднатися до нашого україномовного чату атлетів у телеграм-групі. Там же ви знайдете й мої статті з розбором корисних тем у тренуваннях, корисні подкасти. Давайте розвивати вітчизняний контент разом. Там ми підніматимемо окрему україномовну спільноту. Всі посилання у закріпленому коментарі. Отже, повторення. Для кожної вправи буде своя оптимальна кількість повторів і підходів. Це суб'єктивно. Щодо виходів на дві руки, у робочих підходах робіть десь шість-десять разів. Для відтискань в стійці біля стіни десять-п'ятнадцять повторів. Для підтягувань біля двадцяти. Присідання на одній нозі вісім-дванадцять раз і так далі. Потім треба ускладнювати вправи, наприклад, додатковою вагою. Щодо легших варіацій вправ, якщо вам важко чи ви не вмієте виконувати ті ж самі виходи на дві руки, то тут ви можете підібрати альтернативи. Не вмієте відтискатися у стійці біля стіни, робіть L-подібні відтискання. Не вмієте виходи на дві руки, відтискайтесь від турніку. Не виходить підтягуватися, виконуйте австралійські підтягування чи з гумою. Ну, я думаю, ви зрозуміли. А як виглядає ваша поточна програма тренувань? Діліться в коментарях, буде корисно ознайомитись.